Пані Людмила народилася в місті Синельникове на Дніпропетровщині. Тривалий час жила й працювала в Криму. До повномасштабного вторгнення мешкала в Харкові. Нині зараз вона повернулася в Харків. З 2014 року займається волонтерством. До 2016 року їздила на передову, а потім почала писати книги про війну. Хоча до того вважала себе авторкою жіночих романів. Прибуток від реалізації книг віддає на потреби ЗСУ. На сьогодні видано 6 книг авторства Людмили Охріменко. Її книги надзвичайно актуальні в теперішній час. У 2021 році роман «Оскар» названо найкращим романом на воєнну тематику членами журі міжнародного літературного конкурсу «Коронація слова». Я привідкрию вам, шановні присутні, трішки завісу таємниці. За створенням цієї книги стоїть досить цікава історія знайомства самої авторки та головного героя. Вам не почулося. Головний герой – це реальна людина зі своєю життєвою дорогою. І він не просто людина, а герой нашого часу.
Добрий день ближче. Дійсно, так і є. Реальний герой в цій історії, абсолютно жива людина, справжня. Він звернувся до мене в Фейсбуці. Логічно, тому що він військовий, я волонтерка, і це дуже часто такі, знаєте, споріднені люди, і дуже часто до волонтерів звертаються військові. Ну, нормально, я подивилася, я розглядаю вже, знаєте, уважно дивлюся на фото, дивлюся на сторінку людини, чи буде нам цікаво одне з одним спілкуватися. І коли я подивилася, роздивилася, то він мені не сподобався. І до друзів я його не додала. Тому що він був такий, знаєте, несправжній військова, несправжня військова людина, несправжній, такий глянцевий, голівудський, плакатний, парадний. Знаєте, я відразу зрозуміла, що він офіцер, тому що я видно, виправка. Але він нагадував мені штабного офіцера. А зі штабними офіцерами так у мене якось не склалися тоді стосунки, і я більше спілкувалася з хлопцями на передовій, і так від початку почалося. Їздить ми почали в свою 92-гу бригаду імені кошового атамана Івана Сірка. Зараз вона так називається, тоді це була просто 92-га бригада. І ми допомагали хлопцям, знайомим, друзям, сусідам, знайомим знайомих, які телефонували і просили допомоги, тому що тоді, 14-го року, це була дуже важка історія армії, практично в тому вигляді, в якому ми знаємо зараз, і такої армії переможної, як зараз, тоді не було. І не були ми, звичайно, готові до такого повороту подій і до війни ще, напевно, більше не були готові, ніж зараз. А тут звернулася людина, якій потрібно, напевно, було щось від волонтера, тому що, ну, так я собі думала, що, напевно, людині щось потрібно, вона хоче виконати якесь завдання, і їй потрібні волонтери, які би це за нього зробили. Так я тоді думала. І тому я його не додала в друзі, навіть коли наступного дня він знову до мене постукався в друзі, я знову його не додала, тому що вже подумала, штабний офіцер і ще й нахабний офіцер, тому що жінка його не взяла в друзі, а він знову пре. Тобто, ну, щось підгорає і щось дуже потрібно людині. Принципова позиція, не взяла. Десь приблизно за тиждень я отримала від нього коментар під своїм таким постом. Мене це десь здивувало, тому що пост був, ну, не знаю, про якісь квіточки, чи собачок, чи якісь, ну, щось жіноче таке. Він мені написав великими літерами, він російськомовний, тому перепрошую, коли я буду говорити прямою мовою, це буде російська. Він написав: «Очень прошу вас добавить меня в друзья, мне очень нужна ваша помощь». Звичайно, коли вже до тебе так людина звертається, то ти повинна приділити увагу, тому що, ну, напряму і дійсно щось болить людині. Я вже очікувала, що зараз він мені такий список передасть, де будуть пилки, цвяхи, <clears throat> дерево, плівка ПВХ і все, і так далі. Але ні, я отримала від нього повідомлення, де він написав: «Я хочу, чтобы вы написали книжку обо мне. Я хочу, чтобы все узнали историю моей жизни». Це для мене було таке вперше і дивно, тому я попросила його написати хоча б приблизно, про що йдеться, коротенько, тому що, знаєте, ми люди всі думаємо, що ми абсолютно унікальні. І кожна людина думає, що її життя не схоже на інше. Напевно, так і є, тому що відчуття, почуття наші, вони унікальні. Але якщо скласти такий, знаєте, список основних справ нашого життя, то приблизно у всіх вони будуть однакові. Я почала з ним співпрацювати, розпитувати його. Він мені писав дуже багато різних текстів, розповідав цю історію вже більш ретельно, тому що я наполягала, адже художня література дуже потребує фарб, дуже потребує не самої коротенької історії про щось, не самих фактів, а те, як люди ставляться до них, як люди переживають ці факти, що з ними, що в їх душі відбувається в цей час. Але мій герой виявився зовсім не таким, як я собі його уявляла. І настав той момент, коли я зрозуміла, що Я, знаєте, потрапила в таку страшенну прірву. Я завчасно погодилася щось зробити, написати, а виявилося, що це практично неможливо. Тому що він і я – це люди абсолютно протилежні. Це люди, які ніколи би в реальному житті, ми б ніколи не познайомилися і навіть сусідніми вулицями б ніколи не пройшлися. Тому що його життя зовсім не подібне до мого життя. І мій світогляд зовсім протилежний його світогляду. Почну з того, що я попросила його написати першу главу, для того, щоб я зрозуміла, про що йдеться, переклала, обробила і отримала від нього якусь там, ну, чи зауваження, чи підтримку, щоб ми якось почали з ним співпрацювати. І для того, щоб зрозуміти, а що ж, власне, людина розуміє, чи розуміє людина взагалі, що таке художня література. І він мені написав, я зараз зачитаю вам першу главу, вона дуже коротенька. Він написав: «Я и трое моих товарищей зашли на блокпост в населенном пункте таком-то», указывается пункт обязательно, у него все указывалось. Там было 7 россиян и 2 мяса, мы их ликвидировали и взяли следующий перечень оружия. Двокрапка і йде перелік. Що вони взяли на тому блокпості? Який кулемет, який боєкомплект, які гранати, автомати, там, ну і таке все решта. Тобто людина написала рапорт. Офіцер виконав завдання і написав рапорт. Це перший такий був поштовх мого страху, тому що я зрозуміла, що людина взагалі не розуміє, що таке художня література. А як співпрацювати з людиною, яка навіть, знаєте, так дуже здалеку не може написати мені хоча б про якісь, хто були ці люди, його товариші, як вони разом, звідки заходили, чи була весна, чи було літо, чи була зима, чи вони були веселі, чи молоді, чи старші і так далі. Чи, наприклад, чи вони занудні, ну які, хоч якось характер, зовнішність цих його товаришів, його побратимів. Він мені не пише. Я даю йому це запитання, він мені відповідає. Офіцер никогда не рассказывает никому о своїх побратимах. Добре, тоді розкажи про свою родину. Звідки ти? Такий герой, да, виріс? Де твої корені? Хто твої батьки? В якій місцевості ти народився? Яка земля тебе виростила? Що він мені відповідає? Мужчина никогда и никому не рассказывает о своей семье. Тобто, він не знає, що таке художня література, він не повідомляє мені ніяких особистих даних ні про себе, ні про своїх побратимів. А як же писати, да? А сталося з ним наступне. Він 2015 року потрапляє в полон Потрапляє в полон не будь-куди, а в МГБ ДНР та Міністерство государственної безопасности Донецької Народної Республіки, та найстрашніша катівня на той час в Донецьку. І от коли він мені починає розповідати саме про цей період, про період полону, то він дає мені абсолютно всі подробиці. Тут він пише і про зовнішність свого ворога і своїх катів, і зрадників українських працівників, колишніх працівників СБУ, прокуратури, поліціянтів, які зрадили, які перейшли на сторону ворога, на службу Росії. Він їх описує дуже точно, він пише їх позивні, навіть якщо він чує прізвища, імена, він все це мені говорить, навіть акценти, якщо якийсь він розуміє, що людина має, наприклад, білоруський акцент, він теж про це пише. Тому що ці люди, ну, люди слово непідходяще, ці нелюди, вони від нього не ховалися, вони не крили своїх облич, вони не шифрувалися, вони називали свої прізвища, імена, вони називали свої позивні, вони говорили навіть про свої якісь там родинні справи або особисті, де вони коли бували. Тобто вони вважають його трупом. Вони не ховаються, вони розуміють, що вже ніколи ця людина не вийде живою з їхньої катівні. І от про все це він мені говорить дуже, знаєте, так, в фарбах, все малює кожного охоронця, кожного, з ким він стикається, все, що він переживає, які тортури. Це він все не ховає, а от ту частину, яка його не стосується, тому що він завжди повторював мені, я можу говорити тільки про себе, я можу відповідати тільки за себе. Ну, напевно, це все-таки та частина життя людини, яку б ми назвали солдат, яку б ми назвали справжній офіцер, який не говорить ні про кого і не повідомляє відомостей ні про кого, крім себе. І тут я зрозуміла, що ми з ним не просто, я не просто недотична до світу, в якому живе він, і не можу зрозуміти і відчути його світ, його біль. А я просто знаходжуся, ну як то можна навіть так сказати, просто по абсолютно іншу сторону. Тому що, очевидно, він чоловік, я жінка, вже різна психологія. Важко писати про істоту, яку ти все-таки так і не зрозуміла за все своє життя до кінця, знаєте, не прониклася. Потім він кримський татарин за національністю, я українка. Далі він мусульманин, я православна християнка. Далі він офіцер, розвідник, спецпризначенець, тобто людина, яка має одну з найскладніших військових спеціальностей. А я, хоча й волонтерка, я все-таки жінка і цивільна людина. Чесно кажучи, я трошки запанікувала. І запитала його: скажи, а як же я буду працювати, як мені написати про тебе книжку, як мені виконати твоє завдання, якщо ти не даєш мені такої, знаєте, розлогої інформації? На що він мені відповідав?
Ну, ти ж у нас писательниця, ти пиши. Тобто, як завжди, чоловік переклав на жіночі плечі роботу, зробив свою справу і пішов. А я повинна була написати книжку, виконати його завдання, і мені дуже хотілося це зробити, тому що дійсно про цю людину можна сказати, що він справжній герой, адже з цього полону, з цієї катівні, де він опинився, він втік сам. Він переграв найкласніших, найкваліфікованіших російських спеціалістів, українських зрадників-спеціалістів. Він їх перехитрив. І я виходила на перший канал російського телебачення, на їх сайт, дивилася тогочасні передачі, і там дійсно говорилося про мого героя, якого назвали особо опасный преступник. Саме тому, що цей особо опасный преступник для них, а для нас він герой, був носієм важливої інформації, тому що він практично всіх, хто там працював, ну вибачте за це слово, але не знаю, як таке інше підібрати, він їх всіх знав, він всіх їх знав в обличчя, за позивними, навіть за прізвищами, за іменами і по батькові. І тому він для них був дійсно особа опасним преступником. Вони не розраховували, що він колись вийде живим, а він не просто вийшов живим, а він ще і сам їх перехитрив, переграв і втік. Я все-таки вирішила, що треба спробувати. І тому я прочитала Коран, прочитала історію кримсько-татарського народу, ближче прочитала, ближче ознайомилася, хоча я кримчанка і з кримськими татарами дуже багато жила поруч і знала їхню історію, але все-таки довелося більш глибоко заглибитися в це, щоб зрозуміти корені свого героя і зрозуміти, звідки він, хто його народ, як він його виховав таким. Далі я взяла близько 100 інтерв'ю, тому що мені потрібно було написати, особливо написати його побратимів. І потрібно було написати так, щоб ви прочитали цю книжку і щоб ви зрозуміли, що це правда. А правда може бути тільки в одному випадку, коли ти зустрічаєшся з людиною і коли жива людина розповідає тобі свою історію. До речі, головним консультантом цієї книжки є Олег Громадський, полковник, який 24 лютого 2022 року загинув, захищаючи мій Харків і організовуючи оборону П'ятихаток, це в'їзд в Харкова зі сторони Білгорода. Він назавжди залишиться її основним консультантом, тому що на той момент, коли я з ним спілкувалася, він мені допоміг саме консультацію з розуміння, що ж таке розвідка. Тому що виглядати тупою куркою, яка взялася не за свою справу і написала безграмотно, неякісно, некваліфіковано з точки зору військової справи Книжку про розвідників було неправильно, я це розуміла, у мене вже був такий досвід, на жаль. Я написала станковий кулемет. Я правильно написала, це кулемет, який стоїть на станині, на спеціальній такій залізній підставці. А комп'ютер переправив, і в мене вийшов протитанковий кулемет. А протитанкових кулеметів, от у нас жіноча аудиторія, ви не розумієте, але я вам зараз поясню, я сама цього не знала, протитанкових кулеметів не існує. І хлопці, які читали оцю мою роботу і знаходили той текст про протитанковий кулемет, вони страшенно сміялися і всі мені писали: пані Людмила, якби ми мали протитанкові кулемети, вже б Росії не було. І от знаєте, коли ти переживаєш такий стрес, то ти вже наступного разу обкладаєшся, обставляєшся своїми консультантами з різних боків, щоб вони все перевірили 10 разів. І не було ніде там, ніде ніякої помилки, тому що це ну соромно просто реально. І більше я єдина жінка, яка в Україні виграла цю премію. Єдина жінка, яка написала найкращий воєнний роман, розумієте? І треба було дуже, так би мовити, обережно бути саме з термінологією, саме з різними речами. Тому я звернулася в 92-гу, і хлопці розповіли мені, по-перше, пояснили, що таке розвідка, якою вона буває. Тому що в моїй голові були такі самі штампи, як у нас у всіх: детективи, шпіони там і так далі. Ну, те, що ми всі знали з дитинства, з юності, насправді розвідка – це зовсім інше, це складна військова професія, і вона буває різних рівнів, про це, про все в книжці. Так, це декілька речень. Але щоб написати ці декілька речень, потрібно було поговорити там з 30 людьми, щоб усвідомити, знаєте, курс молодого бійця пройти за місяць чи два, те, що люди навчаються 5 років. Отже, коли вся книжка була готова, коли я вже була впевнена, всі консультації надані, я перевірила 10 разів і 100 разів, що хлопці перечитали. Я поспілкувалася з мусульманками, з кримськими татарками, щоб вони мені допомогли, знаєте, теж не схибити в якихось традиціях. Я зрозуміла, що я хочу написати роман, і я його написала, про справжнього українського солдата, якої би національності він був, якого б віросповідання він був. Про солдата, який захищає мою країну. І він 10 разів мені говорив, може 100. Я український солдат. Напиши про це. Я український солдат, який переміг у двобої у 100 разів переважаючого мене ворога. Напиши про це. Нехай люди читають і знають, ми їх переможемо, ми можемо їх перемогти. Люди нехай не бояться, в нас є класні спеціалісти, в нас є воїни, в нас завзяті хлопці. Так, ціна величезна.
Ціна величезна, але ми вистоїмо. І от його книжка і його посил для читача був саме такий. І коли цей роман нарешті був повністю готовий, я вам про таку свою важку письменницьку долю розповідаю не за просто так. Ми з ним працювали дійсно дуже важко, по 6, по 10 годин на день, 2 місяці без вихідних. Отже, коли книжка була готова, і я нарешті зрозуміла, що можу віддати замовнику виконану роботу. Я чекала перший, другий, третій день спокійно, я не переживала, тому що, ну, людина читає. Але потім, коли вже, знаєте, четвертий день я не маю відповіді, п'ятий день я не маю відповіді, і на шостий день в мене вже, звичайно, паніка. Тому що я розумію, що, напевно, роман не сподобався. Бо, як говорить сучасна молодь, не зайшов. Але людина інтелігентна і не може відповісти мені, ну, знаєте, прямо сказати чесно, що я написала щось не те, що це все дурня, що це потрібно викинути на смітник, і що він дуже жалкує, що він до мене звернувся як до письменниці. Тому що дійсно я людина і письменниця, яка не писала ніколи таких книжок. Але на сьомий день нарешті я отримую від нього повідомлення, і я відчуваю, це завжди відчутно, особливо жінки, ми такі істоти чуттєві. Я розумію, що це повідомлення від нього, я відкриваю це повідомлення і бачу такий розлогий, здоровезний коментар. Ок. І більше ні одного слова. Я шукаю прикріплений файл. Думаю, ну, може, людина написала той ок, да, а тут буде ще файл, і там він дуже так ретельно напише, що, як, деякі помилки, може, дасть мені якісь рекомендації. Ну, просто напише: шановна пані Людмило, дякую вам за вашу роботу, мені все сподобалось, ви намалювали мене правдиво і так далі. Нічого. Крапка. І я, звичайно, сприймаю це як неповагу, і я страшенно, страшенно образилась тоді за те, що людина просто перестала виходити зі мною на зв'язок взагалі. Минув час. І за деякий час я відправила книжку на конкурс і забула про неї, тому що я не очікувала ніякої перемоги. Я думала, що мої хлопці, які повернулися на той час, багато хлопців поверталися з АТО, і вони писали книжки, і я знала, хто ще з моїх побратимів письменників відправив на конкурс. Я думала, що хтось із них виграє, тому що вони це знають краще, ніж я. Я цивільна особа. Я не думала, що лише літературними засобами можна написати книжку так, щоб вона стала першою і найкращою на воєнну тематику.
Але менше з тим, в липні 21-го року я, звичайно, прилипла до комп'ютера, я чекала оголошення, хто переможець. Чесно кажучи, я чекала, кому телефонувати зі своїх друзів-письменників і вітати його з перемогою. Але я почула, що найкращим романом названий роман, і така пауза зробив ведучий, «Оскар». Ну, передати вам словами не можу свої відчуття. Єдине, що скажу, я поштовхала чоловіка свого і сказала, чи він теж це чув. Тому що іноді можеш чути не те, що є, а те, що ти хочеш почути. Але виявилося, ні, галюцинацій немає, все добре, переміг мій роман. А в коронації слова є така умова. Ти відсилаєш свою роботу під псевдонімом, ніхто не знає, хто це написав. І лише коли публічно оголошується назва книжки, відкривається таємний конверт, дістається твоє фото, яке, ну, я найкраще туди поклала, звичайно, і, звичайно, написала, хто я. Да? І я бачу після цього оголошення своє фото. Я бачу, написано «Людмила Охріменко, письменниця, місто Харків». І я розумію, що вау, от вона, перемога мого життя. А за лаштунками відбувалося зовсім інше. І потім мені Олександр Вільчинський, він голова комісії був, і він написав передумову до цього, переднє слово до цього роману. І він мені сказав, що він був упевнений, що цей роман написав чоловік. І він був упевнений, що цей роман написав чоловік, який пройшов АТО. І знаєте, коли я усвідомила це, то я зрозуміла, що ця людина зробила для мене, як для письменниці. Тому що в перший раз в житті я написала книжку не про себе. І коли нарешті я усвідомила, що я не аматор, а що я професіонал, завдячуючи саме цій людині, я нарешті почала виїжджати на такі презентації, нарешті почала сміливо дивитися вам всім в очі, своїм читачам або майбутнім читачам, і говорити: «Вітайте мене, я справжня українська письменниця».